Радіо Привіт на своїй хвилі.
Сердечні поздоровлення сьогодні, 10 січня, линуть на адресу почесної громадянки Новодністровська, вчительки математики вищої категорії, а головне – неймовірної жінки, надзвичайно люблячого класного керівника Євгенії Опанасівни Швець. Дорогу ювілярку сердечно здоровлять випускники 1995 року. Дорога Євгенія Опанасівно, сьогодні ми святкуємо ваш ювілей – 80 років, сповнених мудрістю, добром і любов'ю до дітей. Ви – справжня берегиня нашого класу, і ми безмежно вдячні вам за все, що ви зробили і продовжуєте робити для всіх нас. Ваша доброта, терпіння та щира підтримка завжди були для учнів опорою. Ви пам'ятаєте кожного випускника, і ваша любов відчувається у кожній вашій посмішці. Ви не просто вчителька, ви наш наставник, друг і приклад для наслідування. Ваше життя – це яскравий зразок того, як можна присвятити себе справі, яка приносить радість і користь іншим. Ви навчили нас не лише числам і формулам, а й важливим життєвим цінностям – доброті, чесності та взаємодопомозі. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя та безмежної радості. Хай кожен день приносить нові позитивні емоції, а ваше серце завжди буде наповнене любов'ю і теплом. Із ювілеєм, рідна наша Євгенія Опанасівно. Ви наше світло, і ми вас дуже любимо і цінуємо. З глибокою повагою, випускники 1995 року. І в подарунок для Євгенії Опанасівни Швець із нагоди її ювілею звучить це музичне вітання.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс Ой, де весна коси розплітала, квітка ціла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива.